Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! дев'ятого травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять священномученика Василія, єпископа Амасійського. Священномученик Василій, єпископ Амасійський, жив на початку четвертого століття в понтійському місті Амасії. Він підтримував і втішав християн, що страждали від гонінь язичників. У той час східною частиною Римської імперії правив Лікіній, зять святого рівноапостольного царя Костянтина. Лікіній лицемірно підписав указ про віротерпимість, який дозволяв вільне сповідання християнства, але в душі він ненавидів християн і продовжував їх переслідувати, повернувшись до язичництва. Лікіній загорівся пристрастю до служниці своєї дружини Констанції, праведної діви Глафіри. Свята діва розповідала про це цариці і просила захисту. Переодягнувши праведну Глафіру в чоловічий одяг і забезпечивши грошима, цариця Констанція видалила її з міста у супроводі відданих слуг. Імператору сказали, що служниця зійшла з розуму і лежить при смерті. Праведна Глафіра на шляху до Вірменії зупинилася в місті Амасії, де місцевий єпископ, святитель Василій, дав їй притулок. У той час святитель будував у місті храм. Праведна Глафіра передала на його споруду всі гроші, отримані від Констанції, і в листі до неї просила прислати ще кошти на закінчення храму. Цариця виконала її прохання, але лист праведної Глафіри потрапив до імператора. Розгніваний Лікіній зажадав від правителя Амасії вислати до нього святителя і служницю. Праведна Глафіра померла, перш ніж наказ дійшов до Амасії. Святителя Василія направили до імператора. За ним пішли два диякони – Парфеній і Фестим, які оселилися поблизу в'язниці, куди вкинули святителя. Благочестивий християнин Елпідіфор підкупив тюремників, де щоночі разом з Парфенієм і Фестимом відвідував святителя. На суді святитель Василій рішуче відкинув пропозицію імператора стати верховним жрецем і був засуджений до смерті.
Коли мученик був обезголовлений, Елпідіфор намагався викупити у воїнів його останки. Але воїни побоювалися імператора і кинули тіло і голову святителя в море. Після цього Елпідіфору тричі уві сні з'явився ангел Божий зі словами: «Єпископ Василій у Синопі і чекає вас». Підкоряючись цьому кличу, Елпідіфор і диякони відпливли в Синоп і там попросили рибалок закинути сіті. Коли закинули сіті, то перший раз нічого не зловили. Тоді Елпідіфор оголосив, що він просить закинути сіть в ім'я Бога, якому він поклоняється. На цей раз сіть винесла тіло святителя Василія. Голова приросла до нього, і тільки шрам на шиї вказував на слід меча. Мощі святителя Василія були поховані в побудованому ним храмі. Дорогі браття і сестри, вивчаючи життя святих угодників Божих, нам з вами потрібно найперше наслідувати їх і виконувати ті прості і, на перший погляд, легкі настанови. Якщо згрішив, покайся, якщо зазнав падіння, вставай. Виявив слабкодухість, зміцнюйся надією на Бога, віруй у Нього і люби Його. Саме такий шлях праведного життя у Господі нашому Ісусі Христі приведе нас до наслідування життя вічного. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.